Там твоїм рибам кисню бракувало. Твій безбар'єрний простір з перешкод. Зів'яли квіти, їм води замало. Закритий доступ. Тут потрібен код. Ці шифри закодовані в деталях. Моменти просять про увагу. Все залишаєш на скрижалях. Води достатньо. Відчуваєш спрагу. Все на поверхні. Символу бракує. Вдихни повітря і послухай звук. Ті дослухаються, хто чує. Щоб відчинили двері, треба стук. Переписати б все. Замало літер. Папір не витримає масу. Поміж рядків блукає вітер. На пошук шифрів бракне часу.